Колеги, привіт! Продовжую знімати відео із серії "Робимо вощину самі". Поступило запитання, чим же гріємо віск? Секретів немає. От така приспособа. Це із стиральної машини бачок. Закріпив тут нагріваючий елемент. Ну, відкриті тут тени із німецької якоїсь плити. Тут є регулятор, щоб не перевищалось. Ну і нагрівається. Іде воздухом нагрів. Зараз включу. Побачимо, як воно нагріває. Так, включив. Зараз побачимо, тени розігріваються. Отак проходить нагрів. Що тут обов'язково? Провода такі високотемпературні. Ну і ніде, щоб не було замикання. Пробуйте.